Фредерік Шопен, Леся Українка, Антон Чехов, Фрідеріх Шиллер. Життя безлічі талановитих людей обірвав туберкульоз. Зараз же ця хвороба цілком виліковна. Головне – вчасно її упізнати та прописати правильне лікування. 24 березня світ відзначає День боротьби з цією недугою. Про те, як убезпечитися від неї, а коли терміново бити тривогу, знає Анна Книж.
Зустрівшись свого часу з туберкульозом, він накоїв помилок. Недугу у Олексія виявили під час рентген-обстеження. Проте до лікаря чоловік пішов не одразу. Вже потім, коли долав смертельно небезпечну хворобу, зрозумів – час трохи втратив.
Достаточно продолжительное время я чувствовал по себе, что, ну, со мной как бы что-то происходит. Была потливость, слабость. Не скажу, что меня мучил кашель, но общее какое-то состояние. Ну, я думаю, каждый человек такое чувствует по себе, что, ну, в организме как бы, ну, что-то происходит. Сильно потерял в весе.
Після терапії хвороба відступила, і щоб інші не набивали ті ж самі гулі, вирішив допомагати. Разом із однодумцями зорганізував клуб. Назвали «Шанс», аби довести, квиток на одужання може витягти практично кожен, аби тільки не зволікали. Хворих на туберкульоз виявляють в області до 600 на рік. І попри те, що минулого року фіксували недугу рідше і рівень смертності пішов на спад, розслаблятися зарано.
Ми не можемо говорити спокійно про цю тему, про туберкульоз, тому що все-таки на сьогоднішній день кожного дня ми виявляємо близько двох хворих на туберкульоз. І кожних 3 дні помирає один хворий від цієї недуги.
Туберкульоз – інфекційне захворювання, викликане мікобактерією паличкою Коха. Її унікальність у стійкості до умов навколишнього середовища. Її носіями є 98% населення України. На щастя, лише у 10% із них вона активізується.
Це хворі, які хворіють <clears throat> там, цукровим діабетом, наприклад, виразкою шлунку або мають хронічні захворювання легень. Також основним ризиком це є ВІЛ-інфіковані хворі. Якщо це соціальні, то до них відносять люди, які біженці, на даний момент мігранти, також безпритульні, їх хворі <clears throat> або особи, які звільнилися з місць позбавлення волі.
Люди з потужним імунітетом на туберкульоз, як правило, не хворіють. Але якщо кашель триває понад 3 тижні, вночі рясне потовиділення, є слабкість, безпричинна втрата ваги та навіть невеличке підвищення температури тіла, слід мерщій бігти до лікаря. А тим паче, якщо є кровохаркання, біль у грудях, утруднене дихання. Рецепт, як уникнути цієї хвороби, цілком доступний – здоровий спосіб життя та здорове харчування, достатнє споживання вітамінів і вчасне флюорографічне обстеження. Для дітей же віком до 15 років проба МАНТУ – імунологічний тест, який дозволяє виявити мікобактерію на ранній стадії. Анна Книж, Андрій Геращенко, Олександр Гордус. На часі новини.